Убивство двадцятитрирічної української біженки Ірини Заруцької в Сполучених Штатах у центрі політичного протистояння. Президент Дональд Трамп записав спеціальне звернення. Генеральна прокурорка Пем Бонді заявила, що проти нападника висунуто федеральні звинувачення. Він може отримати довічний термін або позбавлення життя. А от спікер Палати представників Майк Джонсон звинуватив провідні американські ЗМІ у замовчуванні історії. Чому це питання набуло помітного політичного звучання у Сполучених Штатах, власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко докладно розкаже.
двадцятитрирічна біженка з України Ірина Заруцька близько десятої вечора поверталася з роботи додому у приміському поїзді в місті Шарлотт, штат Північна Кароліна. Позаду неї сидів темношкірий тридцятип'ятирічний Декарлос Браун. Слідство встановило, нападник і жертва не були знайомі, але він дістав з кишені ножа і раптово наніс дівчині три поранення, унаслідок чого Заруцька померла. Хоч все це трапилося ще двадцять другого серпня, відео із камер спостереження поїзду оприлюднили минулими вихідними. Воно потрапило на очі Дональду Трампу. Президент спочатку зробив окремий допис у Truth Social, де назвав нападника психічно хворим. У чоловіка справді діагностована шизофренія. Поліція чотирнадцять разів затримувала його за правопорушення. Востаннє він вийшов на волю у січні. У вівторок президент записав окреме відео з овального кабінету із портретами Заруцької та Брауна в руках.
This is the picture of it.
Ось фотографія.
And this is the picture of the woman.
А ось фотографія жінки, прекрасна молода дівчина, яка ніколи не мала проблем у житті.
Beautiful young girl that never had problems in life.
Спецагент Еф Бе Ер із ледь стримуваним хвилюванням розповів на брифінгу, якою була Заруцька, біженка із Києва, що разом із родиною втекла від війни до США.
We hope this initial charge will help bring them. Irina had settled into our community. She made friends, immediately got a job.
Ірина освоїлася в нашій громаді, вона знайшла друзів, одразу знайшла роботу.
The first day she was allowed to work, she got a work permit here.
Першого ж дня, коли їй дозволили працювати, коли вона отримала дозвіл на роботу, знайшла роботу того ж дня.
She got a job that very first day. She worked at a senior citizens center. She worked at in
Працювала в центрі для людей похилого віку, працювала в піцерії, доглядала за тваринами.
pizza place. She took care of animals in the neighborhood.
Вона будувала своє молоде життя.
She was building her young life.
Нещодавно переїхала жити до свого партнера.
She recently moved in with her partner.
За нападником, окрім психіатричного діагнозу, тягнеться довгий перелік правопорушень – від домашнього насильства до збройного пограбування і проникнення в чужі помешкання. Його затримали, Декарлос Браун перебуває під вартою. Напередодні щодо нього висунули федеральні обвинувачення.
The maximum penalty for this federal crime is life in prison without parole or the death penalty.
Максимальне покарання за цей федеральний злочин – довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення або смертна кара.
Of course, each individual case receives its own sentencing hearing by a federal judge.
Але у цій, здавалося б, однозначній історії знайшовся політичний підтекст. Наближені до республіканців ЗМІ і навіть спікер Палати представників Майк Джонсон звинуватили продемократичні медіа у тому, що вони навмисне замовчують справу убивства української біженки.
Stunning to me. If you only read the New York Times, the Washington Post, the other mainstream outlets, you don't know anything about Irina's uh, heartbreaking story.
Що мене вражає, якщо ви читаєте лише Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост та інші провідні видання, ви не дізнаєтесь про кричущу історію Ірини.
For some reason, many national news outlets refuse to cover it.
З якоїсь причини багато новинних служб відмовляється висвітлювати це.
It's, it's social media that has amplified the story and everyone pay attention to it.
Аксіос безсоромно стверджує, що це, я зацитую, пальне для війни за порядок денний МАГА.
And, and like Axios shamelessly reported that this was, quote, fuel for the MAGA messaging battle.
Останні місяці для Дональда Трампа і справді проходять під знаком боротьби зі злочинністю на вулицях. Причому криміналітет, на думку Трампа, засів здебільшого у містах, якими керують його політичні опоненти – демократи. У Шарлотті, де вбили Заруцьку, мер-демократка. Раніше Трамп застосовував федеральні сили, щоб нібито звільняти від злочинності великі міста – Вашингтон і Чикаго.
We cannot allow depraved criminal elements and violent repeat offenders to continue spreading destruction and death throughout our country.
Ми не можемо дозволити злочинним елементам і надалі поширювати руйнування та смерть по всій нашій країні. Ми повинні відповісти силою та рішучістю.
We have to respond with force and strength.
Ми повинні бути жорстокими, як і вони.
We have to be vicious just like they are.
Це єдине, що вони розуміють.
It's the only
Трамп стверджує, що вже переміг вуличну злочинність у столиці. Він не раз розповідав, буцімто раніше люди боялися виходити на вулиці у Вашингтоні. Хоч переповнені вулиці і заклади свідчили про зворотнє. Але на підтвердження своїх слів напередодні увечері президент разом з найближчими соратниками повечеряв у респектабельному ресторані неподалік Білого дому. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.